Навіщо згори все-таки, все-таки дайте відповідь, навіщо нам дають цей стан, відрізаючи все, усі надії, у все, що вірили? Я не знаю все, ось я залишаюсь.
Щоб ми зрозуміли, де ми перебуваємо, у яких межах ми можемо існувати і співіснувати.
До цього нас і ведуть, стискаючи цей наш шлях, так? Він такий, виявляється, знаєте, як там пишеться, як вушко голки, ось так от, усе звужується, і ти в це вушко маєш пролізти.
Так, так. Так. А навіщо тобі треба більше?
Куди ми потрапляємо ось після того, як усе звужується і це вушко, нікому не вірю, нічому не вірю і хочу в нього пройти. Куди я потрапляю, що там?
Ти потрапляєш у стан, де визначається вся твоя сутність і вся твоя доля.
Тобто там вона, так?
Так, вона вся там. І коли ти бачиш це все перед собою, то ти вже чиниш правильно.
Тобто ви ніби говорите, що я пробиваюсь до свого кореня, так?
Так.
Ось там я справжній, так?
Там ти так. Ти з собою починаєш знайомитися.
Ха!
Ось. До цього, я сподіваюся, ми прийдемо.
Дивіться, немає поганого у світі. Ось так наш штучний інтелект так от заведе в нетрі, виявиться, він нас направить у результаті.
Так.